Чи пасуватиме арабський макіяж слов'янській зовнішності? Давайте це перевіримо та зробимо повний образ косметикою Stars from the Stars. Так, вам не здається, починаємо ми з тональної основи з запахом дубайського шоколаду. Вона досить щільна та матова, мені здається, нічого краще так не пасуватиме під цей образ. І, звичайно ж, висвітлюємо центральну зону обличчя консилером. Як ви вже зрозуміли, арабський макіяж дуже далекий від clean girl вайбу, тому корекція має бути жорстка і має бути видно з космосу, і починаємо ми саме з кремової. І все має бути максимально теплим по відтінкам: бронзер, хайлайтер та рум'яна такого персикового кольору. До речі, ці продукти дуже легко наносяться та тушуються, і, звичайно ж, насиченість корекції я регулюю саме під свій кольоротип. І не забуваємо фіксувати макіяж розсипчастою пудрою. Далі, не дивлячись на те, що свої брови я висвітлила, намалюю нові, нічого страшного, і зафіксую їх трошки таким гелем. Бо саме чіткість всіх ліній на обличчі — це основа основ для такого макіяжу. Тобто очі в нас насичені та чіткі, брови такі самі, як і корекції, як і губи. Тому переходимо до основної фішки цього макіяжу, і починаю я з максимального затемнення очей. Я не знаю, чи буде мені це пасувати, тому що я такий макіяж ніколи собі не роблю. Але дуже комфортно, що всі необхідні відтінки є в одній палетці. Додаю на центр повіки спаркл і профарбовую її тушшю. Дуже-дуже багато її додаю. До речі, ця туш складається з двох режимів різних щіточок, і тому спочатку я фарбую однією, яка дає довжину, а потім інша, яка дає об'єм. Далі фіксую кремову корекцію сухою. Це обов'язковий етап, якщо хочете, щоб макіяж протримався прям весь день, виглядав дуже насичено. Розказую вам секретик: саме сухі продукти краще наносяться пензликами з натурального ворсу, хоча я вам гарантую, що ці продукти ви зможете приборкати навіть з синтетичними. Малюю ідеально чіткий контур з олівцем з просто фантастичним холодним відтінком і додаю на центр губ ось таку от помаду бальзамну, яка трошечки губи нам зволожує і при цьому додає колір. А чи пасує арабський макіяж українкам? Пиши в коментарях та оцінюй його від 1 до 10. Всіх цьом.